Як відшукати радість? Проста наука від святих. Ця пора року, як правило, здається нам дещо понурою. Блиск Різдва згасає, стоїть похмура погода, а соцмережі виглядають постійним потоком поганих новин і тривог. Не дивно, що багатьом із нас хочеться просто якось дотягнути до кінця зими. Але радість – це щось глибше, ніж швидкоплинне щастя. Це дар, яким ми можемо скористатися, навіть коли життя здається тягарем. Протягом усієї історії святі показували нам, як можна знайти радість у найнеймовірніших місцях. Вони, як і ми, стикалися з труднощами, втратами та викликами. Але їхня віра, мудрість і практичне ставлення до життя можуть стати нам дороговказом. Тож ось деякі ідеї з їхнього життя, які допоможуть нам побачити світло, навіть коли навколишній світ потопає у холоді і темряві. Свята Тереза з Лізьє радить нам шукати радість у малих речах. Свята Тереза, відома як мала квітка, прожила коротке, але глибоке духовне життя у монастирі кармеліток. Її філософія малого шляху зосереджена на тому, щоб робити маленькі речі з великою любов'ю. Її порада звучить так: коли життя здається непосильним, зосередьтеся на маленьких радісних моментах. Свята Тереза знаходила щастя у простих вчинках, як от усміхнутися комусь, помилуватися квіткою або принести комусь у дар свою щоденну працю. Тож зробіть паузу, щоб зупинитися і помітити красу навколо нас. Тепло чашки чаю, звуки улюбленої пісні чи сміх коханої людини. Святий Франциск Ассізький радить нам обирати вдячність. Свого часу він відмовився від заможного життя, щоб прийняти простоту і глибоку любов до творіння. Незважаючи на труднощі, він був відомий своєю ревною радістю та вдячністю. А його порада – практикувати вдячність, щоб змінити свою точку зору. Святий Франциск був відомий тим, що славив Бога за все – за сонце, за місяць і навіть за труднощі життя. Тож, щовечора записуйте бодай три речі, за які ви вдячні Богові сьогодні, якими б маленькими вони не були. Вдячність може підняти вам настрій і допомогти побачити хороше навіть у важкі часи.
Свята Тереза Авільська радить не ставитися до себе надто серйозно. Реформаторка ордену кармелітів нерідко стикалася з критикою та невдачами. Але її гострий розум і феноменальне почуття гумору ніколи їй не зраджували. Її відома фраза «Бережи нас, Боже, від похмурих святих», а її порада проста – усміхайтеся. Свята Тереза нагадує нам не захоплюватися своєю серйозністю понад міру. Тож подивіться кумедний фільм, зателефонуйте другові, який змусить вас сміятися, і пам'ятайте, що навіть у труднощах саме почуття гумору може полегшити тягар. Наша радість зростає, коли ми відмовляємося від досконалості і приймаємо людську сторону життя. Святий Йоанн Павло Другий радить нам зберігати надію. Як папа, він надихав мільйони людей своєю мужністю, особливо тою, якою відзначився у часи Другої світової війни та Холодної війни. Його незмінним посланням було послання надії, а його порада – радість корениться у надії. Навіть у важких обставинах нагадуйте собі, що все може змінитися і попереду кращі дні. Йоанн Павло Другий передусім заохочував молодь такими словами: «Не бійтеся». Повторюй це подумки, коли життя здається непереборним. Ці слова нагадують, що ви не самі на своєму шляху. Святий П'єр Джорджо Фрассаті радить служити іншим. Він був молодим італійцем, який любив пригоди і мандрівки, але також був глибоко відданий служінню бідним і хворим. Незважаючи на власні труднощі, він був відомий своєю незгасною радістю. А його порада звучить так: дивіться назовні, а не всередину. Наша радість часто зростає, коли ми допомагаємо іншим. Незалежно від того, чи це волонтерство, чи допомога другові, який стикається з труднощами, чи просто присутність поруч із кимось у потребі. Служіння іншим нагадує нам про радість зв'язку та людяності. Святий Філіп Нері радить сприймати простоту і веселощі. Відомий як апостол радості, святий Філіп Нері був наділений жартівливою вдачею і здатністю розсмішити інших навіть у важкі часи.
Його порада – не ускладнюйте речі, знайдіть радість у веселощах і жартах. Тож спробуйте щось креативне. Спечіть печиво, погортайте книжку, пограйте у настільну гру або просто потанцюйте вдома. Радість не обов'язково має бути серйозною. Вона може бути чимось таким простим, як наново відкрити у собі дитяче відчуття зачудування.